І того. Залишилось мені одну яндовку заліпити. І останній штришочок. Бам! Лосіль. Ринвочку приліпив ще тут під кулю. І от капельничок конденсата. Конденсатик в ринву. Тут буде ще один капельничок тако. Ба. Ось такий капельничок кладеться сюди. Отак, ба. Закріпив тимчасово. Коли сильні дощі, воно вже не прилітає через ринву. Воно зализується. Дуже практично і гарно виглядає. І так воно виглядає з землі. Ось такий має, має продух там десь тридцять п'ять міліметрів на вентиляцію. І чітко виходить. Файно то виглядає. Чітко, хорошо. Сьогодні мороз, мороз, але нічого, руки трошки замерзли, риночка. Все готово. Огонь. І особливо приємно тако кладеш рівень, ба. І булечка по центру, все рівненько. Все добре, ба. Вже я зможу метал кріпити. Третє дихання. Ба. Я тримаю.
Ось такі елементи для кріплення коньочків. Презентував Арарат, Дніпрокровля його сторінка називається. І ми монтуємо зараз сюди брусочок. Це забиваємо коньочок, брусочок і коньок кріпимо. Підтримуємо Арарата, дуже позитивний хлопець. Майже такий, як я, в нього сфера діяльності. Приємно завжди дивитись на нього. Завжди приємно написати коментар. Взагалі позитивний чувак. Дякую, Арарат, за підгончик. Подарив колега. Дуже приємно. Арарат реалізує таке кріплення, отой треба поправити. Під ниточку монтуємо зараз досочку. І от під ниточку, досочку. Пань. Оба. І воно сідає у нас бомба. Огонь, можна ходити, зараз буде рівненько.